Поліцейські з'ясовують обставини вбивства собаки в Золочівському районі. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію. За фактом жорстокого поводження з твариною розпочато кримінальне провадження. Наразі тривають слідчі дії. 5 квітня до поліції Львівщини надійшло повідомлення від мешканця одного з сіл Золочівського району про вбивство собаки. На місці події працювали співробітники Золочівського районного управління поліції. Правоохоронці встановили, що 70-річний місцевий мешканець на своєму подвір'ї виявив собаку, яка полювала на курей. Відтак він вистрілив у тварину з мисливської рушниці. Внаслідок отриманих травм собака померла. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу до 3000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арешт строком до 6 місяців, або обмеження волі строком до 3 років. Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Почув вистріл, почув, як почала скавуліти собака, підійшов сюди, до цього місця, побачив чоловіка, в якого на плечі була рушниця. Запитався, для чого він це зробив, він сказав, бо йому кури дусить. Та й все, і махнув рукою, розвернувся, пішов до хати. Все, викликав поліцію, поліція приїхала і розбирається з цією ситуацією.
Виходжу, стоїть собака. До моїх курей на сітку дреться і гарчить. Я до нього поліном кинув. Та собака на мене звертається, зуби наставляє і гарчить на мене. Я бігом назад в хату, закрив двері, взяв свою рушницю мисливську, ну, малу каліберку, ту, що я маю. І він, дивлюся, ще на мене стоїть, дивиться. Я ще кинув поліном, давай тікати. Я йому вдогонку встрілив. От. А ситуація далі така, він сюди добіг і там впав. Чому той пес не, чий він є, я не знаю, то є бродяча собака, він тут вже більше тижня ходить. Сусідських дітей теж не дає їм по подвір'ю навіть походити. Ну і є така ситуація, що я мав робити? Я ж не знаю, чий то собака, я до нікого на подвір'я не пішов, не пішов в село, щоб там застрілити собаку спеціально. Я захищався, я є інвалід першої групи і бігати не можу від пса. Розумієте, мені 70 років вже. Я не є такий, щоб, ну, себе захистити я можу, ну, зміг.